Ура! Кормачки мої. Ідіть до татка. Будемо сьогодні ловити карасиків. Давно я вас вигулював, заржавіли. Люди добрі, яке воно дішовеньке, гержавеньке. Але карасів ловити вистачає. Хай я забувся, що тут робити, зараз кліпсувати сам перше. Садок зразу виймаю. По-любому улов буде карасика. О. Ой, не то. То вже спойлер на наступну рибалку. Не тут. Йо-моє, а де воно? Зараз забув. Ні, не забув. Ух! Обід. Ага, ще тут вчеплю, щоб може десь прогавлю. То, до речі, рибалка попередня чи наступна, коли я її викладу на горохові бомбочки. Надіюся, не, не зламаю. Добре. А тут кормачки, ага. Що ж я задивився на ті бомбочки? Раз, два, три. Вбивця карася всім відома. Оснастка. Замовити її можна у мене в групі, яка прикріплена під цим відео, в описі. Та під кожним відео прикріплена. До речі, хто не підписався, зразу підписуємося. Там можуть бути якісь ще й на каналі акції і конкурси проведення розіграшів щодо кормачків, вбивця карася і оснасток на поплавчанку. До речі, там відео є на поплавчанку, хто фанатіє в мене на каналі. Вау, на мою спортивну оснастку. Це просто пушка-ракета. Сьогодні завдання. Дві, дві з половиною години. Наловити карася. Ну, все, що попадається на ті кормачки. На ті кормачки попадається і карпик, і карась. То це і не тільки вбивця карася, а вбивця карпа теж. О, ой-ой-ой. В ногу залізло. Ось така крута оснасточка.
яку ми зараз заплескаємо. Ось таку круту, круту мастирку. Балабуху теж рецепт є на каналі. І будемо добасти карася. Зараз оснащаємо ті три вудочки. Ой, як класно тримається. Зварив просто топову. Рідко коли така виходить мастирка. І гачки акуратно запихаємо, щоб вони зразу в воді вискочили і плавали біля цієї оснастки. Ну, друзяки, перший зараз закид за рік відсутності на риболовлі. Ой-ой-ой, я навіть не знаю, як мене тут закліпсовано. Не пам'ятаю навіть нічого. Ага, тут далеченько, походу. Так і закліпсуємо зараз. Так і закліпсуємо. На тій довжині. Зелену, пам'ятайте. Ми її кидали напроти того трафіка. Ага. Угу. Ну, а ви що стоїте? Давай, давай. Закинув вудочки. Зазвичай в перші хвилин десять перша покльовка є. Зараз подивимося, чи я не втратив свою хватку. Ух ти, як гарно клюнуло. Що, зійшов? Ні, не зійшов. То той, як тако клює гарно, то, то знаєш, то невеликий якийсь. Вони беруть як паровози. Привіт, друже. Не знаю, чи п'ять хвилин пройшло. Ну, клас. Жаровий.
Сподобався? Горох чи кормачок? Ай ти. Смачнючий, файнючий. Ось вам і оснастка. З самопідсічкою. Ну, коротше, топчик. Я скільки вже на неї ловлю, ще ні одна не зрівняється на дальняк з нею. Перший в лунці. Хопа, привіт. Перезакинув. Ну, якщо на протязі там десяти-дванадцяти хвилин клюнуло два карася, значить треба піти відляти, бо зараз почнеться бомбьошка. Паршиво, що я батарею не сильно зарядив, бо я думав, що взагалі сьогодні не буду їхати на рибалку, а отак дощ зранку пішов, то трошки підсохне, тоді вже на город шурую. То поки до городу, бачите, мокро. То поки до городу, то я ще думав на рибалочку ще скочу на тих дві, дві з половиною години. О, вже сонечко вон вище робиться. І зараз все підсохне. А якраз, бляха, риба прокинеться. І я їду до роботи. Ну, менше з тим. Підписуйтеся. Підписуйтеся, друзі, на канал Ставочок. Підтримуйте хлопча в селі. От мій велик он виглядає. Ай ти, ти, зараз будеш підглядати, як я дзюраю. Подивилися наліво, подивилися направо. Ох, бляха, як файно. Коротше. Ого! Просяв, бляха-муха. Твою дивізію покльовку. Ні, є. Чи нема? Якщо такі подачі, то то якась херня повна. Ага. Собака тікла. Ну не собака, а карась. Ух ти, йо-моє! Тут завжди капець як до берега попошурував. Торпедою.
Пурум-бум-бурум. Ти смакотунчик. Привіт, привіт! Підписникам. Опа, там клює. Добрий день. Карасики, та? Поки що ні. Такі от карасі. От такі карасі. Любопитні варвари тут зупинялися. Не поймеш, хто тут такий. Один і другий. Бум-бум-бум, брум-бум-бум. Іди сюди. Хороший друже. Друзів не їдять. Правильно. Друзів не їдять, а карасів їдять. Ну клас, всі як на, на підбір, блін, хоч акваріум чи ставочок заводь. О, ставочок, до речі, як вам ідея, що я ставок викопаю десь в городі? Звісно, жінка може вижене мене з хати, але... Як ідея, га? Ідея, щоб ви не, не вигнати мене з хати, а як ідея, щоб ставочок вирити. Копанку якусь. М? Напишіть в коментарях. Ну, а ти хочеш, звісно. Та йо-майо. Насидівся. Що вам нагадує ось ця фігура з трьох вудочок? Ух ти! Надіюсь, більший карасик. Ну, да, більший карасик. Ух! Ти теж якийсь такий. Бляха, ви десь в тому порнхабі чи що сидите, хрен його знає. Дивися, і жопкою, і ротиком. Люди добрі, карась хап. Ой, який файний, ще й золотистий такий. Кажуть, що в нашому регіоні золотистих більших, ніж, більше, ніж срібних. Гвоздять, я не знаю, золотистий попадається один на десять срібних мені. А як у вас? Напишіть. А? Ох, тема.
Іде. Бамбула така. Ручки витираємо. З таким кулеметним способом ловлі, з такими бомбезними покльовками, слухайте. Вон, лишилось, певно, на п'ять закидів ще мастирки. То я навіть швидше спорюсь, ніж за дві з половиною години, йолки-палки. Зараз десь півтора години пройшло, неповних. Був якийсь з них перерив хвилин десять-п'ятнадцять і опять лупашать. Та ти що? Така подача, як то там я не знаю хто. Хто там такий? Ага. Йопересете. Та так вальнув. Я якраз, слухайте, яблуко їв, чуть не подавився. А він, бачите, під плавник взяв. То так гахнув, бляха, така ж. Дьорнуло, блін. Я думав, що там карпик якийсь невеликий. Ти бачиш, що він може? Ух, бандит. Злякав мене. Що, травмував плавничка. Такий він невеличкий, але такий файний, дерзкий. Ух, що, кабеліна? Диви, яке воно вредне. Ух ти що? Ти боком чи ти ротом? Уху-ху. Ну. Ого! Ти покажу бос цієї риболовлі. Ух ти що? Йопсель-мопсель, тихо. Тихо понакручував тут на двадцять п'ять гачків. Давай, зараз ще впади в воду. Ого. Дядько. Та йо-моє. Гляньте. А ну напишіть в коментарях, скільки він заважить. Я його зважу і залайкаю вам коментар, хто вгадає. Вау, яке м'ясо, йо-моє. Кормачочки, ну ви просто бубочки. Я балдю від вас. Вот тут да. Блін, ти не понти понакручував. Капець. Щось би естетичніше трошки мав би вигляд. О. От вам і кормачок.
Кому потрібно, замовляйте. Є спільнота все для рибалки. Там оці мої оригінальні вбивці карася. І на поплавчанку також є. Так щось акуратно бере. В таких випадках може бути гарний карась або навіть карпик. Бо дуже якісь такі плавні рухи. О, знов. Або дуже-дуже манюні. Ще такий варіант. Ну, надіюсь на перший варіант. Коротше, поки ж треба зараз підтягнути. Ого, на муляку попало. Ну будеш клювати чи не будеш клювати нормально? Іди в сраку. Я вже старий чоловік, мене ноги болять сидіти. Fashion is my profession. Lamborghini. Франція. Ну, то гуманітарка. А то вавка. Іди на сюди. О! Або боком, або файний карась. Ой, той файний карась. Та ще й боком, певно. Твою. Ні, нормальний. Ух, як, як жадно взяв, дружбанчик. По самі гланди. А ні, показалось, то другий гачок там танцював. Що такі якісь в'ялі? Що ти так око закотив? Рівненько дивись. Прикольно. Прикольно. А, а я, а я, а я. Йди в садочок. Манюнький. Ну самі такі на сковородочку, пательню пожарити. Ні, я не хочу. Де ти дінешся? Коротше, друзі, вирішив я все-таки глянути. Так, як я й казав. Але, ну, нормальний карась, просто він якийсь, не знаю, передивився п'ятдесят відтінків, п'ятдесят відтінків болота, ставка. І сракою, і ротом. Якийсь ізвращенець, блін. Одні сракою клюють, другим. А йому і туди, і сюди. І все і зразу, да? Хороший такий. Вийми з попи беку і з рота беку. Все, в лунку. Добре, що клюєте такі, то я сьогодні смачних вас буду хрускати, як чіпсики. Ех, мій гарячий чай, мій гарячий чай.
А, на. О. Занюхай. На. Я поняв. Більше карась хоче, щоб дядько погамцяв. Ну ладно. До речі, я там в передньому відео показував вам про себе і ето саме є, що я там маю хобі армреслінг і грибівництво. То я там гриби вирощую і треную собі зв'язки, укріпляю. Може, якось поїду на місцеві сільські змагання. А там далі і на міські, а там далі і на чемпіонат світу. Там далі, хто знає, Ларатові і Кацапові предателю Цыпленкову тако вуха пообламую. Шана і слава. Так от просто скромно. Ну, наразі ставочок, канал про рибалку, оснастки. Ловим рибку туди-сюди. Так, їмо, коротше, бо я вже не знаю, що говорити. На, одну мені, е, меншу тобі, на. Ух, йо-моє. Аж тільки їсти, починається прикол. Ого! Ого! Стою три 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 коні. О! Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Добрий ранок, Україна. Ну, позуй. Йо-моє, який файний. Ух, який ти файний. Клас. Дядько, ти просто унікум. Гляньте, як зачепився. Пробив собі губу і за шнурочок. Та тихо будь, який ти сильний. Та ти замахав, дрискаєш на мене. Та бляха, ти ну сюди. А ну в карцер. Ох, ти падлюки. О, ще один клює. Ох, йо. А ну що тут? Зійшов? Щось тріпається. Щось не пойму. Зійшов, падло. Пересрав мені таку картинку, що типа вау, як з кулемета. Нічого, зараз я за ним туди закину назад, його витягну. Во, рибалка, блін, бомба, вже хвилин двадцять пройшло, скільки рибин зловив. А ну. двадцять хв. двадцять хвилин, три кормачка, п'ять карасів. Нормас. Схавав ти, дивися, пінопластик і точно ізвращенці. Нічого. В мене є пінопластик.
Польського пінопласту так я і не дістав. Ну, але й той канає. Його ж функція не ловити рибу, а допомогти рибі краще гачка втягнути. Ізішно. Гачка втягнути, ага. О, ай-яй! Гачки гострі, як халера. Ловить, приманює приманка, допомагає зловити рибу. Оснастка вдала зроблена з гачками гострими. Але ловить рибу не спінінг навіть, а рибак. І його навички. Ах ти ж зараза! Що ж ти запутав так мені? Карась, а ну. Блін, сигналізатор впав. Йолки-палки. Ммм, нічого. Карасюнділь. Карасюнділь. Слухайте, всі як на підбір. Таке враження, що я косяк риби виловлюю. Капець. Всі one size. Стандарт. Круто. Ну круто, що клюють так бігом-бігом, але хочеться ще щось більшечке. Блін, сигналізатор впав, то капець. Глядачі каналу Ставочок. Спакував я вже свої оснастки, бо вже підсох город, кажуть, пендлюй копати картошку, кидай ту рибалку. Ну тут, в принципі, нема що казати. За майже дві з половиною години. Гляньте, які карасі. Особливо там є такий дядько. О! Та не тріпайся. Такі от файні. Та ти що? Кормачки молодці. Наступний раз подивлюся, як буде безвітряна погода, вигуляю свою поплавчанку. А ні, то знов ті о дружбанчики. Дякую за перегляд, друзі. Всім нам всього хорошого. З вас такі от лайки. Шльоми одіваю. Бо зараз на велику їхати не можна, штрафують, треба шльомові бути. Та й не надує вуха теж.